Лікарі сказали, що потрібно робити операцію, кіста підколінної ямки. І без операції тут ніяк не обійтися. Але ми зараз спробуємо малоінвазивними методами вилікувати цю кісту. По-перше, попередньо вже проведена лабораторна діагностика, виключені всі інфекційні процеси. І зараз ми будемо пробувати забрати оцей рідинний утвір з підколінної ямки під контролем УЗД. Що може нам завадити? Завадити може те, що рідина, яка там скопичилась, вона вже там достатньо тривалий час, і вона могла стати більш густою. І її вже може бути так, що ми не зможемо її витягнути. Але ми зараз спробуємо. В більшості випадків, якщо вона ще не загустіла, її можна витягнути, ввести туди ліки, і процес від руйнації припиняється і провокується процес відновлення. Давайте зараз спробуємо це зробити і покажемо вам всі етапи, як це все відбувається. Так, дану маніпуляцію ми робимо під контролем ультразвуку. Я буду дивитися туди, у нас там здоровенний такий екранчик, а ви можете дивитися сюди, кому цікаво.
Это прямой эфир?
Ні, ні.
А.
Так, обираємо оптимальну точку доступу, щоб у нас був мінімальний шлях ходу голки до порожнини. Але якщо ми бачимо, тут дуже багато вже перетинок таких. І може бути навіть така ситуація, що ми можемо забрати рідину з якоїсь із камер, а з інших камер вже воно не буде витягуватися, якщо ці перетинки повністю перекривають ці маленькі порожнинки одну від одної. Але будемо пробувати.
Говорит со мной что-то, я тебя очень прошу.
Укольчик.
Хорошо, ну что болезненно?
Очень, ага. Круто все, блядь.
Подожди, сейчас обезболит, все хорошо будет.
Надеюсь на это.
Там это самая маленькая иголочка, это такая косметическая.
Так, ми бачимо на екранчикі, голочка вже зайшла в порожнинку. Ми зараз туди розповсюджимо знеболююче, болісно.
Мне все хорошо.
Ну, так все, вже більш болісно не буде. Вже саме болісне ми вже зробили. Спробуємо трошечки ще. Давайте це ми зільємо. Ого. Не хоче видавлюватись навіть. Дивіться.
Капец. Прям.
Як ваші справи?
Все дуже добре. О, сейчас встану и побегу навстречу мечте.